Стівен Кінг. Протистояння. Книга третя, розділ шістдесят сьомий. Ходак повернувся до Вегаса. Прибув він приблизно о пів на десяту ранку. Ллойд побачив його тоді. Флег також побачив Ллойда, але не звернув на нього уваги. Він ішов вестибюлем Гранд-готелю, ведучи жінку. Усі озиралися на нього, хоча практично кожен уникав дивитися на темного чоловіка. Її волосся було повністю білосніжне. Вона сильно обгоріла на сонці, настільки, що Ллойду пригадалися жертви пожежі в Індіан Спрінгс. Біле волосся, обгоріла шкіра, абсолютно порожні очі. Вони дивилися на світ і виражали щось з-поза меж спокою, навіть більше, ніж ідіотизм. Ллойд такі очі бачив один раз. У Лос-Анджелесі, коли темний чоловік покінчив з Еріком Стрелертоном, юристом, який збирався розповісти Флегові, що і як робити. Флег ні на кого не дивився, він шкірився. Він підвів жінку до ліфта, завів у ліфт, двері за ними зачинилися, і вони поїхали нагору. Наступні шість годин Ллойд намагався все організувати, щоб бути готовим, коли Флег викличе його і накаже доповідати. Ллойду здавалося, що він контролює все, що треба. Тільки от треба підійти до Пола Бьорсона і розпитати про того Тома Каллена, а раптом Джуді Ловрі дійсно випадково помітила щось суттєве. Ллойд не вважав це ймовірним, але з Флегом краще перепильнувати, ніж недопильнувати, і то значно краще. Він узяв телефонну слухавку і нетерпляче почекав. За кілька секунд клацнуло і почувся тенесійський акцент Ширлі Данбар. Оператор слухає. Привіт, Ширлі, це Ллойд. Ллойд Генрейд, як ся маєш? Та нічого так, Ширл. Спробуєш мене з'єднати з номером шістдесят два чотирнадцять? З Полом? Його вдома нема, він в Індіан Спрингс. Але, певне, спробую його підловити на базі. Добре, спробуй. А ну-ну, слухай, Ллойде, коли зайдеш тортика мого до кави покуштуєш? Я кожні два-три дні свіженький печу. Скоро, Ширлі, скривившись, відказав Ллойд. Ширлі було сорок років, важила приблизно вісімдесят кілограмів, і вона поклала око на Ллойда. Через неї його постійно брали на глум, особливо Вітні і Роні Сайкс. Проте вона була чудовою телефоністкою і творила в мережі Лас-Вегаса справжні дива. Зробити, щоб запрацювали телефони, хоча б найголовніші, було важливим завданням, на другому місці після електроенергії, але більшість автоматичних перемикачів перегоріли. Тож їм довелося повернути ледь не до еквіваленту коробочок на мотузочках. Також у системі постійно траплялися збої. Ширлі працювала з тим, що було, дивовижно вміло і терпляче навчала решту трьох чи чотирьох операторів.
А також справді пекла гарні торти. Дуже скоро, додав він і подумав, як би це було гарно, коли б до міцного, заокругленого у потрібних місцях тіла Джуді Ловрі додати вміння Ширлі Данбар і її лагідну, незлостиву вдачу. Її, здається, це задовольнило. На лінії запищало, загуло, разок гулко верескнуло. Ллойдові довелося з гримасою прибрати слухавку далі від вуха. Тоді телефон задзвонив, кілька разів хрипко загарчав. «Бейлі, база», – промовив голос від відстані якийсь металевий. «Це Ллойд», – крикнув він у слухавку. «Пола дай». «Що поладнай, Ллойде?» – спитала Бейлі. «Пола, Пола Берлсона». «А, його. Так він тут якраз сидить, кока-колу п'є». Запала тиша. Ллойд уже подумав, що зв'язок обірвався, і тут слухавку взяв Пол. «Тут доведеться кричати, Поле, зв'язок галімий». Ллойд не був певен, що Полові Берлсону стане голосу кричати. То був маленький худенький чоловічок у товстих окулярах, дехто прозивав його містером Крутим, бо той уперто носив костюм трійку, навіть у найтяжчій сухій спеці Лас-Вегаса. Але Пол чудово виконував роль інформатора, і Флег, колись охоплений бажанням мислити глобально, сказав Ллойдові, що вже в дев'яносто першому році Берлсон стане головою таємної поліції. І так гарно справлятиметься, додав Флег, посміхаючись широко і ніжно. Пол усе таки зміг говорити трохи голосніше. «Є в тебе твій список із собою?» – спитав Ллойд. «Так, ми зі Стеном Бейлі саме міркуємо над програмою ротації робочої сили. А глянь, будь ласка, там є такий собі Том Кален». Секундочку. Секундочка розтяглася на дві чи три хвилини. І Ллойд уже знову замислився, чи не обірвався зв'язок. І тут Пол сказав. «Так, Том Кален. Ти тут, Ллойде?» «Так, тут». «Точно не скажеш із таким станом телефонів. Йому приблизно двадцять два — двадцять п'ять років. Він точно не знає. Легка розумова відсталість. Має деякі робочі навички. Ми його взяли в команду прибиральників». Давно він у Вегасі? Тижнів зо три. З Колорадо? Так, але в нас із дюжину людей звідти, які там побули, і їм не сподобалось. А його звідти вигнали. Він займався сексом із нормальною жінкою, і вони, мабуть, боялися за свій генофонд, засміявся Пол. Адресу маєш? Пол дав йому адресу. Ллойд записав. Це все, Ллойде? І ще ім'я, якщо маєш час. Пол засміявся нервовим смішком маленького чоловічка. Звичайно, в мене саме перерва. Ім'я таке – Нік Андрос.
Пол одразу промовив. Цей у мене в червоному списку. О! Ллойд намагався швидко зметикувати, але до швидкості світла йому було далеко. Він уявлення не мав, що таке цей червоний список у Пола. А хто тобі його ім'я сказав? Пол роздратовано відказав. А хто, по-твоєму? Той, хто й решту імен мені з червоного списку дав. А, добре. Він попрощався і поклав слухавку. За поганого зв'язку світську розмову вести було неможливо, та й Ллойд отримав забагато для роздумів, щоби бажати поговорити просто так. Червоний список. Імена, які Флег дав Полові і більше нікому, вочевидь. Хоча Пол вважав, що Ллойд усе про нього знає. Червоний список, що б це означало? Червоний означає стій. Червоний означає небезпеку. Ллойд знову взяв слухавку. Оператор слухає. Це знову Ллойд, Ширл. Ну, Ллойде, ти як? Ширлі, я зараз балачки вести не можу. Я тут вийшов на щось, можливо, серйозне. Добре, Ллойде. Голос Ширлі втратив усі кокетливі нотки і моментально став повністю діловим. Хто у нас досяжний на телефоні у службі безпеки? Баррі Дорган. Знайди мені його, і я тобі не телефонував. Так, Ллойде. Тепер у її голосі з'явився страх. Ллойдові також було страшно, але також і цікаво. За мить на зв'язку вже був Дорган. То був хороший чоловік, що дуже тішило Ллойда. Поліція притягувала забагато людей на зразок Батса Фрімена. «Я хочу, щоб ви декого мені привели», – сказав Ллойд. «Живим. Живим, навіть якщо це означатиме втрати серед ваших. Його звати Том Кален, і, напевне, ви зможете його знайти вдома. Приводьте у Гранд-готель». Він назвав Баррі адресу Тома і попросив її повторити. «Наскільки це важливо, Ллойде?» «Дуже важливо. Ви це зробите як слід, і дехто поважніший за мене буде вам дуже вдячний». «Добре». Баррі поклав слухавку, і Ллойд також. І він гадав, що Баррі зрозумів і протилежне. Просерете, і дехто на вас дуже розсердиться. Баррі віддзвонився за годину і сказав, що доволі впевнений, Том Кален утік. «Але ж він відсталий», – продовжив Баррі, – «і машину не водить, навіть скутер. Якщо він пішов пішки на схід, то далі Драйлейку зайти не міг. Ми зможемо зловити його, Ллойде, я точно знаю. Дайте нам зелене світло». Баррі трохи заговорювався.
Він був одним із чотирьох чи п'ятьох людей у Вегасі, які знали про шпигунів, і він прочитав думки Ллойда. «Дай-но я подумаю», – сказав Ллойд і повісив слухавку до того, як Баррі зміг щось сказати. Він навчився міркувати краще, ніж міг навіть уявити собі до епідемії, але ця ситуація здалася йому заскладною. Чому йому про це не казали? Уперше після зустрічі з Флегом у Фініксі Ллойд тривожно відчув, що його позиція може виявитися ненадійною. Таємниці слід берегти, вони, мабуть, іще можуть спіймати Калена, і Карл Гок, і Білл Джеймісон могли б помчати навздогін на армійських чоперах, що стояли в ангарах у Спрінгсі, і якщо треба, то вони могли б перекрити всі шляхи, що йдуть на схід через Неваду. Та й це не який-небудь там Джек Різник чи доктор Восьминіг, це просто дурник у бігах. Але, боже мій, якби він знав про того Андроса, що то за один, коли до нього прийшла Джулі Ловрі, то Калена ж можна було взяти ще в його квартирці в північному Вегасі. Десь усередині в нього прочинилися двері і дмухнуло холодним страхом. Флег тут облажався, і Флег може висловити недовіру Ллойдові Генрейду, а це вже серйозне лайно. А проте йому слід буде про це сказати. Він, Ллойд, сам не візьме на себе рішення почати облаву. Після історії з суддею ні в якому разі. Він зібрався зробити дзвінок по внутрішньому телефону і побачив, як від телефонів саме іде Вітні Горган. «Це він, Ллойде», – сказав він. «Хоче тебе бачити». «Гаразд», – сказав Ллойд, дивуючись, наскільки це спокійно прозвучало. Страх усередині його вже був велетенський. А понад усе йому важливо пам'ятати, що коли б не Флег, він би вже давно помер від голоду у камері у Фініксі. Нема чого себе обманювати, він належить темному чоловікові з усіма тельбухами. Але я не зможу зробити свою справу, якщо він закриє цю інформацію, подумав він, ідучи до ліфтів. Він натис кнопку пентхаузу, і кабіна швидко рушила. Знову його мучило оте неприємне відчуття. Флег не знав. Третій шпигун пробув тут скільки хотів, а Флег не знав. «Заходь, Ллойде», лінива усмішка на обличчі Флега над прозаїчним купальним халатом у синю клітинку. Ллойд увійшов. Кондиціонер працював на повну потужність, і він немов ступив на територію Гренландії. А проте, коли Ллойд пройшов повз темного чоловіка, він відчув, як від цього тіла йде жар. Відчуття було, як від перебування в кімнаті, де працює мала, але потужна грубка. У кутку в білому розкладному кріслі сиділа жінка, яка зранку прибула з Флегом. Її волосся було акуратно підколоте, одягнена вона була в просту коротку сукню без рукавів.
Її лице було порожнє, без жодного виразу, і від погляду на неї Ллойда кинуло у крижаний холод. Підлітками він із приятелями вкрали на будівництві динаміт, підпалили і закинули в озеро Гаррісон, де той вибухнув. У дохлої риби, яка поспливала після того на поверхню, у затуманених очах стояла така сама порожнеча і байдужість до всього. «Хочу познайомити тебе з Надін Крос», – тихо сказав йому Флег із-за спини, від чого Ллойд злякано підскочив. «Моєю дружиною». Ллойд вражено глянув на Флега і побачив лише насмішкуватий вишкір, танцюючі очі. «Моя люба, це Ллойд Генрейд, моя права рука. Ми з Ллойдом зустрілись у Фініксі, де Ллойда було ув'язнено, внаслідок чого він ледь не зібрався обідати іншим в'язнем. Власне, закуску Ллойд, можливо, вже скуштував. Правильно, Ллойде?» Ллойд мовчки почервонів і нічого не сказав, хоча жінка все одно була або ненормальна, або накачана чимось по саме нікуди. «Дай Ллойдові руку, люба», – мовив темний чоловік. Неначе робот, Надін простягла руку. Її очі й далі байдуже дивилися в якусь точку над плечем Ллойда. «Боже, який кошмар», – подумав Ллойд. Попри холод від кондиціонера, його тіло вкрив легкий піт. «Дуже приємно», – сказав він і потис м'яке тепле м'ясо її руки. Після того Ллойду довелося подолати потужне бажання витерти руку об штани. Рука Надін так і продовжила обм'якло висіти в повітрі. «Можеш покласти руку, кохана», – сказав Флег. Надін знову поклала руку на коліна, і там рука почала звиватися і викручуватися. Ллойд із чимось на зразок жаху зрозумів, що вона мастурбує. «Моя дружина неповносправна», – гигикнувши, сказав Флег. «І вона, як то кажуть, при надії. Привітай мене, Ллойде, я буду татом». І знову це гигикання. Неначе щури тихими швидкими лапами пробігли за старою стіною. «Вітаю», – промовив Ллойд синіми, немов не своїми губами. «Ми можемо обговорювати при Надін наші секретики, правда, люба моя? Вона мовчатиме, як могила. <laughs> Що в Індіан Спрингс?» Ллойд зморгнув і спробував перемкнути передачу в голові, почуваючись голим і беззахисним. «Е, «Добре», – нарешті спромігся вимовити Ллойд. «Добре, кажеш». Темний чоловік нахилився до нього, і на мить Ллойдові здалося, що той зараз відкриє рота і відкусить йому голову, як цукерку. Він відсахнувся. «Я б не назвав це точним аналізом ситуації, Ллойде.
Є деякі інші речі. Коли я захочу поговорити про інші речі, то я і спитаю про інші речі. Флег підвищив голос, який уже неприємно наближався до крику. Ллойд ніколи ще не бачив таких радикальних змін настрою, і це його надзвичайно злякало. Просто зараз я хочу почути доповідь про стан справ в Індіан Спрінгс, і краще б ти, Ллойде, мені доповів, для тебе ж краще. Добре, пробелькотів Ллойд. Гаразд. Він витяг із кишені блокнот, і наступні півгодини вони говорили про Індіан Спрінгс, про літаки Національної гвардії та ракети «Сорокопуд». Флег знову почав добрішати, хоча з ним важко було вгадати, і взагалі, маючи справу з ходаком, не можна уявити нічого гіршого, як сприймати щось як належне. Як ти гадаєш, вони можуть полетіти до Болдера за два тижні? Спитав він. Наприклад, орієнтовно першого жовтня. Карл може, напевне, з сумнівом промовив Ллойд. Щодо решти двох не знаю. Я хочу, щоб вони були готові, пробурмотів Флег. Він підвівся з місця і став ходити кімнатою. Хочу, щоб ці люди ховалися по своїх норах до весни. Хочу вдарити по них уночі, коли вони спатимуть. Пройтися містом з кінця в кінець. Хочу, щоб там було як у Гамбургу чи у Дрездені в Другу світову. Він подивився на Ллойда. Його обличчя було бліде, як пергамент, а темні очі горіли на ньому власним шаленим вогнем. Його посмішка була схожа на ятаган. Навчимо їх засилати шпигунів. Навесні вони вже мешкатимуть у печерах, а потім ми туди підемо і влаштуємо кабаняче полювання. Навчимо їх засилати шпигунів. Ллойд нарешті отямився. Третій шпигун. Ми знайдемо його, Ллойде, не хвилюйся. Зловимо це падло. Його посмішка повернулася, темна й чарівна, проте Ллойд устиг помітити мить розгубленості і страху перед тим, як вона з'явилася. А от вже страху він на обличчі Флега побачити ніяк не очікував. «Здається, ми знаємо, хто він», – тихо сказав Ллойд. Флег у той момент крутив у руках нефритову статуетку, роздивлявся її. Тепер його рука завмерла. Він застиг на місці, і особлива зосередженість поволі з'явилася на його обличчі. Уперше Крос подивилася в інший бік. Спочатку ковзнула очима в бік Флега, а потім швидко відвела погляд. У пентхаусі немов стало задушливо.
Що? Що ти сказав? Третій шпигун. Ні, з раптовою рішучістю сказав Флег. Ні, ти кидаєшся на тінь, Ллойде. Якщо я правильно зрозумів, він друг такого собі Ніка Андроса. Статуетка випала з рук Флега і розбилася. За мить Ллойда було піднято за барки зі стільця. Флег так швидко перескочив через усю кімнату, що Ллойд навіть не встиг це помітити, і обличчя Флега опинилося просто впритул до нього. Ллойда палив отой страшний жар, а чорні тхорячі очі Флега були лише на дюйм від його власних. Флег кричав. «А ти тут сидів і розводився про Індіан Спрингс? Чого я тебе у вікно не викинув?» Щось, чи то те, що темний чоловік виявився в чомусь вразливим, чи просто розуміння того, що Флег не може його вбити, не дізнавшись усього, дозволило Ллойдові висловитися на свій захист. «Я намагався сказати», – кричав він. «Ви мені не дали, і ви мені не показували червоний список, який він там не є. Коли б я про це знав, ми б того засранця взяли ще вчора ввечері». Тепер Ллойд полетів через усю кімнату і налетів на далеку стіну. Зірки вибухнули в його голові, і він оглушений осів на підлогу. Похитав головою, щоб у ній прояснилося, у вухах пронизливо гуло. Флег, здавалося, збожеволів. Він нервово кидався кімнатою, не тямлячи себе від гніву. Надін принишкла, втислася в своє крісло. Флег потягся до полиці з дрібними сувенірами, населеною цілим зоопарком нефритових тварин молочно-зеленого кольору. Якусь мить він дивився на них майже здивовано, а потім змахнув усі на підлогу. Вони розлетілися, наче маленькі гранати. Більші шматки він копав босою ногою, і вони летіли кімнатою. Темне волосся упало йому на лоб. Він мотнув головою, відкидаючи його, і розвернувся до Ллойда. На його обличчі був гротескний вираз співчуття і жалю. І обидва почуття справжні, як тридоларова купюра, подумав Ллойд. Він підійшов до Ллойда, і той помітив, що Флег наступив на кілька гострих уламків нефриту без жодних ознак болю і крові. «Пробач», – мовив він. «Випиймо». Він простягнув Ллойду руку і допоміг йому підвестися. Як дитина, з якою сталася істерика, подумав Ллойд. Тобі бурбон без льоду, так? Чудово. Флег пішов до бару і налив по велетенській склянці. Ллойд випив половину своєї одним махом. Склянка трохи задеренчала, коли він поставив її на столик, але йому стало трохи краще.
Флег сказав: «Червоний список – то така штука, я не очікував, що він тобі навіщось здасться. Там було вісім імен, зараз п'ять. То їхній уряд плюс стара. Андрос був серед них, але зараз він мертвий. Так, Андрос мертвий, не маю сумнівів». Він подивився на Ллойда, зловісно примружившись. Ллойд розповів усе, час від часу зазираючи в блокнот. Насправді це не було йому потрібно, але так було краще, щоб час від часу уникати цього димуючого погляду. Він почав із Джулі Ловрі і закінчив Баррі Дорганом. «Ти кажеш, він розумово відсталий?» – міркував уголос Флег. «Так». Обличчям Флега розлилася радість. Він закивав. «Так», – промовив він, але не до Ллойда. «Так, ось чому мені не було видно». Він замовк і пішов до телефона. За кілька секунд уже говорив із Баррі. «Вертольоти. В один саджай Карла, у другий Біллі Джеймісона. Постійний радіоконтакт. Вийшли шістдесят, ні, сто людей. Перекрий кожну дорогу зі східної та південної Невади. Подбай, щоб у них був опис цього Калена, і щогодини доповідати мені». Він поклав слухавку і радісно потер руки. Ми його візьмемо. Шкода тільки, що не можна буде його голову відправити назад його коришеві Андросу. Але Андрос мертвий, правда, Надін? Надін і далі дивилася в одну точку. «Вертольоти сьогодні ввечері не дуже допоможуть», – сказав Ллойд. «За три години стемніє». «Не метушися, старий», – весело сказав темний чоловік Ллойдові. «Завтра буде досить часу для вертольотів, він далеко не зайшов. Ні, він зовсім недалеко». Ллойд нервово гнув у руках блокнот на спіралі, бажаючи бути не тут, а деінде. Флег зараз був у доброму гуморі, але Ллойд не вважав, що його настрій збережеться після новини про сміттєбака. «У мене ще одне», – неохоче мовив він, – «про чувака сміттєбака». Ллойд замислився, чи не викличе це ще одну істерику з биттям статуеток. «Старий наш бачок, чи він зараз в одній зі своїх експедицій?» «Я не знаю, де він. Він тут одну штуку відсмалив в Індіан Спрінгс, а потім поїхав». Він розповів історію так, як почув її від Карла. Флег потемнів на лиці, коли дізнався про те, що Фредді Кампанарі смертельно поранений, але коли Ллойд закінчив, його обличчя знову стало спокійним. Флег не став кидатись у гнів, а просто роздратовано махнув рукою. «Гаразд, коли повернеться, я хочу, щоб його вбили, але швидко і милосердно, не хочу, щоб він страждав. Я сподівався, що він довше прослужить».
Мабуть, ти цього не розумієш, Ллойде, але я відчув у цьому хлопцеві рідну душу. Я гадав, що він мені стане в пригоді, і я його використовував, але ніколи не був певний. Навіть найкращого скульптора ніж може не послухатися, якщо це поганий ніж. Правда, Ллойде? Ллойд, який нічого не знав про скульпторів і ножі, він гадав, що вони використовують кувалду й зубило, кивнув. Звичайно. І він зіслужив нам чудову службу, давши ракети. Це ж він, правда? А тож. Він прийде. Скажи Баррі, що сміттєбака треба звільнити від страждань, якщо можна безболісно. Просто зараз мене значно більше цікавить той розумово відсталий на схід від нас. Я б міг його і відпустити, але принцип є принцип. Можливо, до темряви вже все зробиться. Правда, моя люба? Тепер він сидів навпочепки біля крісла Надін, торкнувся її щоки, і вона відсахнулася, наче її торкнулися розжареною кочергою. Флег вишкірився і торкнувся її знову. Цього разу вона здригнулася, але не відсторонилася. Місяць, у захваті промовив Флег, він підскочив на ноги. Якщо його до темряви не знайдуть із вертольотами, у нас сьогодні є місяць. Та я й не сумніваюся, що він зараз при світлі котить просто серединою траси Ай п'ятнадцять. Сподівається, що Бог тієї старої подбає про нього. Але ж вона померла, так, моя мила? Флег весело розсміявся, мов дитина. Та й Бог її теж, гадаю, усе буде як слід. А Ренді Флег стане татусем. Він знову торкнувся її щоки. Вона застогнала, як поранений звір. Ллойд облизав пересохлі губи. Ну, то я піду, якщо можна. Добре, Ллойде, добре. Темний чоловік не дивився навколо, він захоплено споглядав обличчя Надін. Усе йде чудово, просто чудово. Ллойд вискочив якомога швидше, майже вибіг. У ліфті його так накрило, що він мусив натиснути стоп, щоби перечекати істерику. Він плакав і сміявся майже п'ять хвилин. Коли ця буря минула, йому трохи полегшало. Він не розвалюється на шматки, сказав він собі. Є кілька проблем, але він усе контролює. Гру, мабуть, буде скінчено до першого жовтня, а до п'ятнадцятого так точно. Усе піде як слід, саме так, як він каже. Ну, мало не вбив мене, то й нехай. Хай навіть у нього ще химерніший вигляд, ніж завжди.